Вітаю! Продовжимо знайомство із Google Диском. Після огляду інтерфейсу цього застосунку перейдемо до додавання та створення нових даних на Google Диску. Цей додаток має досить інтуїтивний інтерфейс, тож, натиснувши справа знизу на плюсик, ми побачимо наступні опції. Створити нову папку, завантажити документ з вашого мобільного пристрою на Google Диск, сканувати, створити Google документ, презентацію або таблицю. Створимо нову папку. Після натискання на іконку папки я вводжу назву своєї нової папки і натискаю на кнопочку «Створити». На моєму Google диску файли були відсортовані за назвою, тому нова папка загубилася. Але ми не здаємося, тому пересортую всі файли за датою зміни, і створена тільки що мною папка буде знаходитися в самій горі. А ця папка поки що пуста, але всі файли, які я буду створювати сьогодні, я буду розміщати в цій папці для раціональної організації простору. Натиснувши на три крапочки поряд із назвою папки, перейдемо до розгляду контекстного меню. Почнемо знизу, пункт меню «Видалити», активізуючи який папка переміщується в корзину і зберігається там протягом 30 днів. Пункт «Деталі історія» ми вже розглядали раніше, і тут можна побачити тип файла, розташування, коли яким було створено, хто має доступ і які були останні дії. Також ми можемо перемістити створену нами папку в будь-яке місце нашого диску, просто вибрати та натиснути на нього. Але тут треба бути уважним, адже якщо ви перемістите вашу папку в папку, до якої було надано доступ іншим користувачам, автоматично вашій папці надається той режим доступу, який був у папці, в яку ви перемістили. Натисканням на «Додати ярлик на диск» ви додаєте посилання на цю папку на головний екран вашого диску, як, наприклад, ось ці три ярлики, які мають спеціальний значок біля позначки теки. Для більш зручної візуальної організації я можу змінити колір теки. Наприклад, свою папку я зробила фіолетовою, і тепер вона відрізняється від інших папок і полегшить мені пошук. Також я можу перейменувати теку та покласти її у список вибраних, натиснувши на зірочку. Перевіримо, зайдемо у список вибраних із зірочкою, і я знайшла тут свій проєкт. Далі трохи попрацюємо із доступом до папки. Натисканням на «Надати доступ» ми переходимо до вікна керування доступом. Так ми можемо надати доступ окремому користувачу. Треба ввести емейл користувача, рівень його доступу, тобто редагувати, коментувати або тільки переглядати, сповіщати або не сповіщати користувача, якщо сповіщати, то яким повідомленням. Це повідомлення і посилання на вашу папку прийде йому на емейл. Також я можу налаштувати загальний доступ за посиланням. Поки у цієї папки є обмежений доступ, але я хочу надати доступ усім користувачам за посиланням для редагування моєї папки. Але слід розуміти і пам'ятати, що коли ви надсилаєте посилання для редагування всієї папки, Користувач може редагувати і всі файли, які знаходяться всередині цієї папки. Натискаємо справа вгорі на іконку посилання, і наше посилання копіюється в буфер обміну пристрою. І мені достатньо в сервісі, через який я хочу відправити посилання, пошта або будь-який месенджер, тільки затиснути, обрати «Вставити», і посилання відобразиться у вашому повідомленні, яке ви можете надіслати тому, кому вважаєте за потрібне. Тепер папка проєкту має два додаткові значки. Зірочка означає, що папка додана у список вибраних, а силует двох людей означає, що папка має режим спільного доступу. Перейдемо до наповнення папки. Відкриваю папку та натискаю на плюсик знизу екрану. Почнемо з Google документів. Нагадую, що цей додаток має бути попередньо встановлений на вашому пристрої. Наприклад, я користуюся для того, щоб зробити записи, а потім відредагувати на комп'ютері. Тут іноді дуже зручно використовувати голосовий набір, а також редагувати командою або з різних акаунтів. Тепер в моїй теці є текстовий документ, але я хочу додати ще один. Для цього я перейду в меню пошуку. Тут я можу шукати не тільки за назвою, а ще й за типом файлу та користувачем, який коли-небудь надавав мені доступ до файлу. Я буду шукати в розділі «Документи», оберу файл проект ІКТ, викличу контекстне меню знову ж натисканням трьох крапочок поряд із назвою файла, натискаю «Перемістити» і шукаю теку мого проекту. Система знову мене попереджає про переміщення файлу у теку спільного доступу. Далі я додам до мого проекту презентацію. Я можу створити нову або знайти презентацію за допомогою пошуку, що є на моєму диску, і скопіювати, обираючи мій диск і теку проекту. Тепер мій проєкт має більше файлів, але я ще зробила рукописні нотатки, знайшла якусь цікаву сторінку в книзі і хочу додати це до спільної папки і поділитися з керівником мого проєкту. Натискаю «Сканувати» і потрапляю у вікно сканування документів. Це вікно дуже схоже з популярними додатками для сканування за допомогою смартфона. Огляд на одну з таких я вже робила раніше. Тут є два режими сканування: ручний режим, де ви виставляєте границі вручну, або автоматичний, який використовує штучний інтелект для розпізнавання границь документа. Іноді це дуже зручно. Ви також можете увімкнути ліхтарик свого смартфона, натиснувши блискавку згори, для того, щоб підсвітити або зменшити тіні. Далі я можу обробити кожен снімок, відфільтрувати, виправити колір, контрастність, застосувати як до конкретного зображення, так і для всіх зображень, які є в моєму сканованому файлі. Також обрізати, повернути, підкоригувати границі, очистити якісь цяточки на картинці, а також видалити те, що не потрібне. Всі скановані документи зберігаються у PDF-файл, і на етапі збереження ви можете поміняти назву, місце розташування Та обліковий запис. Маємо наповнену папку проекту. Тепер за посиланням зайду з іншого аккаунту і подивлюся, який воно має вигляд і що з цим можна робити. Зліва зображення з іншого Google аккаунту, і давайте відредагуємо текстовий документ. Процес редагування відбувається в реальному часі, тому в цьому ж документі мого Google аккаунту я бачу зміни в реальному часі. Я знаходжу також дуже практичним редагування сканованих документів, але зміни відобразяться після збереження файлу. Всі файли, які були завантажені до цього, відображаються у цій папці, а цю папку легко знайти у розділі «Спільні». Давайте завантажимо ще один файл, ту ж саму папку, але з іншого аккаунту. Як ми бачимо, такий файл буде займати пам'ять саме на тому аккаунті, звідки завантажується. У поточному аккаунті перейдемо до контекстного меню папки «Мій проект», «Деталі історія», де бачимо останні зміни, які відбувалися в папці. Таким чином, додаток Google Диск є зручним інструментом для спільної роботи із файлами, незалежно працюєте ви з комп'ютера або з мобільного пристрою. І не забувайте віддячити вподобайкою та підпискою.